Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі і по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Значить, сьогодні з Вадимом приїхали на пляж, але в нас буде не просто пошук, а зателефонувала мені одна дівчина, загубила обручалочку і просить допомогти їй знайти. Тому я погодився, спробуємо, не знаю, знайдемо чи не знайдемо, тому що в воді. От, але каже, що глибина невелика, там десь біля берега, тому ну, будемо надіятися, що знайдемо, але вже побачимо, що і як. Тому, друзі, вмощуйтесь зручніше. Такий буде неординарний випуск у нас. От, ну, потрібно допомагати, тому погнали. Друзі, йдемо через такі хащі, чуємо там крики, капець. Мабуть, людей повно, щось ми не звикли до такої компанії. Це щось взагалі, щось не сюди. Походу, ми заблудились, коротше. <laughs> Ні? Тоже ні? Коротше, щось, друзі, ми десь блудимо. Зараз поліземо хащарями. Так, друзі, під'їхали. Переїжджали, коротше, бо там не можна було. Не можна було пройти. Доброго дня. Це ви, так? Артем. Артем.
Дуже приємно, Настя.
Приємно. Так, як ви його там загубили?
Зараз вам покажу, ну це ще вчора сталося.
Ага. То воно у вас просто з пальця злетіло, чи як? Попробуємо. Людей там багато. Бо зараз щось люди такі трохи якісь обозльоні до цього виду пошуку. Ну що ж, друзі, двигаємо. Цепки. Коротше, друзі, десь під містком кажуть, але тут дуже багато, бачите, сміття просто. Дуже багато сміття.
Скло. І прилад просто пищить на все. Просто на все пищить. То ви не бачили, чи воно під ці впало, чи десь далі полетіло?
Ну, скоріш за все, що тут, бо воно, ну, не могло відлетіти аж туди.
Бо тут просто все пищить, там желіза стільки всякого. Так, друзі, ну що ж, колечко знайшли. Ось таке маленьке. І було воно аж там. І, друзі, під цією горою металевої цепочки. Отак. Супер. Допомагайте, будьте добрішими. Клас. До речі, друзі, взяв Вадиму от снайперочку. І саме снайперочкою вдалося знайти. Дивіться, скільки різного мусору. Кстати, трансформер. От і виновник торжества. Отак. Що ж, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки, ми справились.
Я теж хочу не те слово.
Задоволені? Все супер, друзі. Ну що ж, друзі, йдемо вже до автівки. Можливо, зараз поїдемо, побродимо десь на якомусь полі ще, бо проїжджали, бачили, що забирають поля. Коротше, в цілому кільце знайшли, дівчина дуже задоволена. От, і це саме головне. Тому, друзі, робіть добро, щоб цей світ був добрішим. Все, ми погнали шукати далі щось цікаве. Золото вже сьогодні знайшли. <laughs> Друзі, ви лише погляньте, яка краса. Та ти що? Які краєвиди. Ми на полі з Вадимом. Є сигнал, але щоб ви собі розуміли, бетон не можна вкопати. Просто бетон. Ну, як, відносно, трохи лізе, але треба погепати ногою. Вже <laughs> щойно дзвонили, вже потрібно знайти сережку, але цього разу вже на городі. Вибирали огірки і злетіла сережка. Ще завтра підемо чи поїдемо шукати сережку. <laughs> Ну, це ще не точно.
Капець, не можна докопатися. Зверху ще більш-менш м'ягеньке, а нижче вже бетон. До речі, поле ми на ньому не ходили, не знаємо, чи тут щось є. Але, надіюсь, видно вам, там он протока. От. Так, щось в глибині, ну можливо, якесь залізяче. То що глибокий сигнал. Це жесть. О, якесь залізяче. Можливо, сокирчина? На жаль, не сокира. До речі, з іншою лопатою взяв батька. Батько з нею ходить, бо мій фіскарик ще під капельницями <laughs> відкачують його. Так, ну що ж, рухаємось тоді, будуть сигнали, буду включатися. 49. Непоганий сигнал. 50, 52. Може бути срібло. Ух ти. Це, друзі, куля. Типу кулі Мін'є, тільки, мені здається, вона по-іншому називається. Це десь 1800 роки. Отака свинцева куля. Прикольно. Беремо до колекції. Сигнал просто такий кричащий. 80, 82. Хотілося б, щоб це була якась мідна монета. Але це, на жаль, якийсь тут бухарик пив горіляку. Ось так, друзі, присідаєш, копаєш ямку, і наскільки запашна ця солома, пахне пшеничкою, це просто неймовірно. Кайф, цей запах не передати. Насолода, просто насолода. Ну а ми йдемо далі, зараз перейдемо через ту посадочку на інше, там теж зібрано. О, так і ця протока туди тягнеться, то що тут провірили, нічого цікавого нам, на жаль, не випало. Спробуємо пройтись туди далі. Коротше, ми сьогодні тільки по хащарях лазимо. Нелегка ця справа. Опа.
Але що? Треба контенту знімати. Тому мусим лазив. Так, глядачі, тільки он Вадиму кричав, що кажу, дивно, гільзи є, пулі є, а радянських монет немає. І тут сигнал. Викапую 35 чисто. І що ми бачимо? І є в нас, друзі, перший монетосик, але вбитий просто в дрантя. Це 2 копійочки до реформи. І, якщо я не помиляюсь, це 46-й рік. Но вона в дуже і дуже плачевному стані. На жаль, ну але сам факт, що перша монета попала, можливо, тут вони є. Будемо шукати. Так, друзі, дивіться, випала з такої глибини якась така чи мідна, чи латунна штука. Дивіться, є отвір сквозний, і воно вкрутилось. Мені здається, воно щось дуже схоже на глушник до якогось пістолета. Можливо, в мене бурна фантазія така, але якщо хтось знає, будь ласка, підкажіть, чи може це бути глушник ось таких розмірів. Цікаво. Бачите, тут є такі виямки, як то під ключ, щоб закручувати, чи що воно. Ну, отвір, ну, прям дуже-дуже може бути. Я не знаю. В общем, друзі, підказуйте. Яскравий сигнал і верховий 64, 62. О, пломба. О, на жаль, затерта, нічого не видно. Блін. Шкода. Лиса-лиса. Ну, але торгова пломба, значить, тут все ж таки якась дорога, можливо, була. Так, глядачі, був сигнальчик, дивіться, викопав частину снаряда, але гляньте, як цікаво, вже готова попільничка. Дивіться, під цигарку. От, ручечка, взяв, висипав. <laughs> Прикольно. Єдине, що його почистити. Я то не палю, але, можливо, заберу. Комусь подарую, почищу. Прикольно. Цікаво так. Знаєш, друзі, знову був сигнал. Думав, можливо, знову шматочок пояска, перед цим випав шматочок пояска. От, не копав на камеру, викопую і бачу, що лежить, друзі, дивіться, конинка. Гляньте, яка дуже мало в нас їх попадає. Ну, я мало їх знаходив, не знаю. Можливо, хтось більше знаходить. Ось така от конинка. На жаль, зігнута, це від кінської упряжі.
Прикольна така бронзова. Гарненька. Клас, берем. Що ж, рухаємось до автівки, будемо їхати додому. Значить, підсумки сьогоднішнього дня. День прожитий недаремно. Завдяки нам на одну щасливу людину в цьому світі стало більше. Я думаю, Настя зараз сидить вдома і п'є шампанське. Настя, привіт. Бажаю, щоб ти більше не губила дорогоцінні речі. От. І хочу передати привіт ще двом малим козакам, які там до нас підходили, розпитували у нас про прибори, про пінпойнтери, там цікавились. Хлопаки, привіт вам теж. Обіцяли, що підпишуться. Тому, друзі, я думаю, день сьогодні заліковий. Тому робіть добро, робіть цей світ добрішим, яскравішим, того що гнилі і так вистачає. Все, з вами був YouTube канал АЗАРТ. Хай вам щастить, мирного неба, бережіть себе та своїх рідних. До наступних зустрічей. Пока-пока, обов'язково підписуйтесь.